Запускаю. 4:35, я вже в строю, мотор як серце б'ється в бою. Дафік шепче, налий трохи масла. Це мій ритуал без зайвих фраз, man. Світ ще спить, я беру старт, туман на склі, як новий арт. Це не просто день, не просто шлях, це мій серіал, і я в головних ролях. Це мій маршрут, я ним іду, поки всі мовчать, я говорю. Мій кожен кілометр — це слід, і я лишаю цей ритм у світ. Це мій маршрут, я ним іду, поки всі мовчать, я говорю. Мій кожен кілометр — це слід, і я лишаю цей ритм у світ. Брюссель блимає десь на карті, а я вже готуюсь до нової партії. Це не просто робота, це мій стиль. Це не просто дорога, це мій файл. Я вмикаю трек, я вмикаю себе. В кабіні як студія, каче глибина. Я не втомився, я не сплю, я просто мчу туди, де живу. Це мій маршрут, це мій контроль. Я тут давно, я знаю роль. І хай дорога довга йде, я знов себе знайду в ній де-не-де. Хтось шукає натхнення, я його везу. Це не шлях в нікуди, це шлях до себе. Адіом, состел. Yeah. О, о, yeah. Це мій маршрут, я ним іду, поки всі мовчать, я говорю. Мій кожен кілометр — це слід, і я лишаю цей ритм у світ. Це мій маршрут, я ним іду, поки всі мовчать, я говорю. Мій кожен кілометр — це слід, і я лишаю цей ритм у світ. Це мій маршрут, я тут, я є, поки інші мовчать, я веду себе. Це не просто трек, не просто гра, це моя правда, моя душа. Це мій маршрут, я ним іду, поки всі мовчать, я говорю. Мій кожен кілометр — це слід, і я лишаю цей ритм у світ. Це мій маршрут, я ним іду, поки всі мовчать, я говорю. Мій кожен кілометр — це слід, і я лишаю цей ритм у світ.
Блин, опять ты. Як я тебе доганяю каждый раз? Заколебали.